В цьому відео я покажу вам найсекретніші та найпотаємніші локації в цьому сезоні. Навіть якщо ви вже знаєте про них, все рівно дивіться це відео до кінця, бо тут буде детальний аналіз, як відігравати від цих локацій, якісь, можливо, нюанси і просто мій досвід. І ні, мова буде йти не про черепаху, на хребті якої топовий лут і ланчпад для ротейту, яка, до речі, відкриває рот, з якої падає міфічна помпа, якщо потанцювати Get Greedy. Хотілося б, звісно, щоб така локація, як Flooded Frogs, мала якісь потаємні підводні ходи, але, на жаль, в цьому сезоні вона затоплена. Можливо, в другому сезоні нас чекає щось цікаве, і це буде якось пов'язано з цим затопленим фейсом, який видно ще з моменту, як ви вилетіли з автобуса. Коротше, відео вам, надіюсь, сподобається, тому дивіться обов'язково до кінця. І, до речі, я тут замітив, в мене підписники ростуть, а людей, які б вводили мій код автора, не збільшується взагалі. Вам вписати мій код займе дві секунди, а мені, щоб зробити це відео, займає два дні. Тому не лінуйтесь і просто впишіть код автора LITNIY в магазині. І не забувайте, що через два тижні він злітає і його потрібно повторно вписувати. Перша, правда, вона вже не секретна локація, яка буде в цьому відео, це потаємна кімната в Night Shift Forest. Все, що вам потрібно зробити, це просто взяти одного з покемончиків, без різниці, чи це повітряний, чи на хіл, берете його і шукаєте по лісі цього дерев'яного чувачка. Він знаходиться в трьох місцях на цій локації, але найчастіше в мене з багатьох десяток ігор він чомусь спавниться на цьому місці. Не знаю, як цей рандом працює, але я його реально тут зустрічав дуже багато раз. Друге місце по популярності, де цей чувачок спавниться, це біля корабля, на якому стоїть ланчпад. Підходите до нього, даєте йому вдар покемона і вуаля, ліс перетворюється з похмурого темного місця в сонячний, приємний ліс. Після того ви йдете до цього сховища, звісно, не забуваємо забудовуватись, і відкриваєте його. Можете також всередині поставити ще стінки, бо з великою ймовірністю хтось та й може до вас заскочити. Здається, ніби все просто, правда? Просто впали на локу, забрали покемончика, віддали його чувачку і на цьому все. Але, на жаль, реальна картина зовсім далека від ідеальної. В цей ліс падає, ну, просто дофігіща гравців. І, як правило, всі хочуть залутати це секретне місце. І дуже часто буває так, що ви тільки впали на локу, залутали дві скрині, і як тут відразу в лісі настає день, що означає, що вже хтось залутав ключ від Гаррі Поттера і таємна кімната. Коротше, якщо вам все-таки вдалося попасти в це сховище, всередині ви знайдете десять слюрп бочок, чотири синіх скрині і дві нових японських скрині. З такою кількістю топових скринь ви точно вийдете з топовим крутим лутом з цієї локи. Але через те, що такі ютубери, як SypherPK та інші, почали робити гайдіки про цю локу, на жаль, вся її секретність і шарм була втрачена. Але якщо ви любитель пофайтитись за лут і вийти з лісу з топовим лутом, то це саме та локація, на яку варто падати. З лутом з цієї локації мені вдалося нафармити трохи кілів. Якийсь чувак сидів невдуплений і просто приймав своєю головою кулю за кулею. Потім я бомбанув цю мадам, і за нею відразу Аль Рейдінго пішов чилити в лобі. Був ще шостий кіл, але от сьомий — це був просто шедевр. Я навіть не знав, що так можна вбивати гравців в цьому сезоні. Коротше, білдфайтились ми з останнім чуваком. Як тут я вирішив кинути шарик Войду. І в момент запуску цього шарика гравець був наді мною, і саме в цей момент якимось чудом цей портал тупо закенселив його меч, тим самим зробив приземлення не дуже м'яким і дав мені залутати free топ один. Але це було б занадто ідеально, якби це так працювало. Насправді чувак просто замість ел ка ем нажав пе ка ем, і при юзанні цього скіла ти просто ламаєш собі ножки, на жаль. Наступна локація більш секретніша і на неї менше падає людей. Вона знаходиться в казковому лісі під назвою Magic Moses. Тут все просто. Падайте на цей промінь світла, з вами, звісно, впаде якийсь чувачок, з ним ви швидко вирішуєте свої справи. Правда, в моєму випадку ніфіга я не зміг вирішити швидко. І цей чувак з двісті айкюшним планом вирішив нас запустити в повітря. Маю віддати йому належне, він тікав дуже добре, але його це не врятувало. Далі ви підходите до цієї колони, юзаєте її, і вона вам покаже найближче місце знаходження покемончиків. Берете будь-якого з них і йдете вбивати двох гравців, які поряд з вами заспавнились і не можуть щось там поділити між собою. Далі йдете сюди, тут потрібно зламати підлогу, далі ще одну, падаєте вниз і ви майже в секретній локації. Тут лутаєте дві скрині, ламаєте слюрп бочки, якщо вони вам потрібні, і йдете до цих двох черепах. Дістаєте покемончика і просто тримаєте його. Не кидаєте, а просто тримаєте. Підходите ближче до стіни і промовляєте вслух слово «друг». І ви тут. До речі, фанатам Володаря Кілець, привіт. Відкриваєте цю скриню, далі ламаєте камінь і всередині на вас чекають слюрп бочки. Одна синя скриня і дві нові, плюс катана. Як залутаєте все, заходите в туалет і ви на волі. До речі, про катану. Я говорив в попередньому відео, що це такий собі мувмент, але це було до того моменту, як я дізнався, що завдяки їй можна творити такий трюк. Все, що вам потрібно, це просто поставити стінку, заредачити її ось так, взяти катану і зі спринтом просто підстрибнути. Завдяки цьому ви пролетите на десятки метрів. Наступна локація знаходиться біля Demon's Dojo. Падаєте по зіплайну вниз і тут лутаєте все, що бачите. Скринь не так багато, як в попередніх локаціях, але є одна нова скриня і катана. Після цього ламаєте ось цю стінку і для вас відкриваються тунелі, де також можна знайти якийсь лут. Після лутання цієї локи скачете на ланчпад і йдете вбивати гравця на Demon's Dojo. Я, правда, його на цій локації не вбив, вдалося мені його знайти трохи пізніше, але лут звідти нереально мощний. Наступна потаємна локація знаходиться в цій горі. Летите прямо сюди, падайте на зіплайн, а внизу ламаєте цей ящик і падаєте в каналізацію. Це дуже лайтова локація, але більшість гравців можуть не знати про неї. Якогось особливого луту тут немає, але якщо ви часом тут десь пробігаєте поряд Можна підлутатись, бо з великою ймовірністю ці скрині можуть бути не залутані. По-справжньому таємними локаціями <laughs> можна назвати маленькі локації на краю карти, на які, як правило, ніхто не падає, і на них можна знайти доволі багато жирного луту. Таких локацій дуже багато, і я вам раджу починати досліджувати, якщо, звісно, вам це цікаво. Але якщо не цікаво, ну все рівно хоча б разок на кожну з них ви точно маєте впасти і відчути цей вайб нових локацій. Коротше, це відео, як ви бачите, не дуже довге. Нагадую вам ще раз, щоб ви не забували про код автора LITNIY. Вписуємо, підтримуємо, бустимо цей канал лайками, підписками, просто завалюйте активом своїм. Буду дуже вдячний за вашу підтримку.